187-й день війни. Харків продовжує потерпати від російської навали. Сьогоднішній ранок знову розпочався для харків'ян з обстрілу.
6 утра под обстрелом Киевский район Харькова. Били кассетниками по частному сектору.
Як наслідок пошкоджені житлові будинки, поранення отримав 77-річний чоловік. Обстріляли Харків російські окупанти і вчора, близько 20-ї.
Два ракетных удара по центру Харькова. Туда, куда прилетало уже неоднократно. Одно административное здание разрушено. О жертвах на данный момент информации нет.
Протягом минулої доби гаряче було і в області.
Тривали ворожі обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі, зруйновані гаражі.
Загалом 5 пожеж сталося цієї доби на Харківщині через обстріли, повідомляють рятувальники.
Ввечері одна з ворожих ракет влучила в трьохповерхову будівлю, що у Київському районі міста. В результаті обстрілу було зруйновано саму будівлю та горіли конструктивні елементи на площі пожежі 5 квадратних метрів.
Також щодня триває робота з розмінування території області. За минулу добу піротехніки ДСНС ліквідували 33 ворожих вибухонебезпечних предмети. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізовано двох людей в Харківському та Богодухівському районах. На лінії фронту вчора вдень окупанти спробували наступати в районі Світличного, інформують у штабі оборони, але відступили з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.